Останній регулярний рейс з аеропорту Кіровоград було виконано ще у дві тисячі четвертому році ось таким літаком Як сорок. З тих пір аеропортом у Кропивницькому користуються лише пасажири чартерних рейсів приватної авіакомпанії, що тут базується, та студенти льотної академії. Луїс Веласкес із Еквадору навчається у Кропивницькому на пілота. На навчання з рідної країни добирається літаком до Києва з двома пересадками.
Я думаю, если здесь есть аэропорт, ну, международный, для нас это было бы лучше, потому что это, ну, здесь учится много иностранцев. двадцать шесть э, часов, ну, конечно, с пересадками. Это будет сначала Кито из Амстердам, Амстердам из э, Польши, а после этого Киев. Это много времени. Если будет раз здесь, ну, это будет очень отлично.
На сьогодні аеропорт має дві злітно-посадкові смуги. Діє лише одна, інша потребує реконструкції. На ці роботи в дві тисячі дев'ятнадцятому льотна академія отримує з держбюджету тридцять п'ять мільйонів гривень. За них збудують сучасну огорожу, а також встановлять світлосигнальну систему.
Аеропорт раніше був на балансі області. Потім ми його передали е, е, державі, а саме льотній академії. Е, було комунальне підприємство раніше, його, безумовно, зараз немає. Там є митний термінал, який є власністю, безумовно, УРГИ. Для того, щоб відремонтувати цей злітно-посадкову смугу, там треба е, орієнтовно, казали проєктанти, десь до мінімум до вісімсот мільйонів гривень. Це, ну, ви розумієте, що ця сума немала.
Злітна смуга належної якості й довжиною не менше двох тисяч ста метрів – не єдина умова для отримання аеропортом міжнародного статусу. Для цього вже в травні потрібно поновити наявну сертифікацію. Після отримання статусу з Кропивницького можна буде приймати літаки інших авіакомпаній. З часом планують відновити внутрішні рейси.
На сьогоднішній день аеродром приймає літаки типу Ан двадцять чотири, Ан двадцять шість. От, а, має змогу при умові подовження недіючої полоси до двохсот метрів. Тобто, тобто тоді ми зможемо приймати вже типи літаків типу Боїнг всіх типів.
Сьогодні Стамбул близько вісімдесят-дев'яносто мільйонів потіку пасажирів в день. Наприклад, якщо в Кіровоград з Кіровограда чи з Кропивницького можна долетіти до Стамбула, то на протязі двох-трьох годин в будь-яку точку світу можна пересісти.
Мати аеродром з регулярним сполученням для міста в центрі країни дуже важливо в плані туристичної і інвестиційної привабливості, зауважують в міській раді.
Запровадження цього проєкту дало б можливість дійсно розвивати і інфраструктуру нашого міста, покращити якість обслуговування людей, надання можливості покращити логістику з нашого міста. А це, звичайно, є загальноміська інвестиційна привабливість. Відновлення роботи місцевого аеропорту дало б можливість Залучати і активізувати як внутрішній туризм, так і зовнішній туризм на територію нашого міста.
Рухаємося поступово, рухаємося в тому напрямку, який сьогодні потрібний, використовуємо ті засоби, які у нас є на сьогодні. Це тобто у нас є і аеродром, і служби, які утримують його. Аеропорт в Кропивницькому однозначно буде. Це просто сьогодні вимагає часу.
Алла Зейферт, Сергій Баранюк, телевізійні новини C B N.